Вітаю вас, підписники! Сьогодні розглянемо невеличке розширення для Imperial Assault. Я вам спеціально показую спочатку головну коробку, щоб ви розуміли, які розміри, яке розширення приблизно займає. Оце, значить, головна коробка. Отак займає, виглядає, точніше, таку територію займає доповнення. Е, чи, точніше, не доповнення, а розширення. Будемо говорити так. Це буде точніший переклад. А отак виглядає, бачите, доволі здорова штука. Так виглядає коробка подвійної. Так, коротше, я не геній англійської. Twin Shadows. Розширення. Невеличка коробочка. От, але від того вона не менш цікава. Адже на обкладинці у нас сам Боба. Боба Фетт в мандалорській своїй броні. Найцікавіше і одне із перших, що нас тут зустрічає, це, звичайно же, нові правила і розширення, що воно дає. Тобто такий цікавий буклет з місіями. Тут вводиться, як я приблизно здогадуюсь, новий стан для компанії. Ну, також нам дадуть фігурки. В основному в невеличких доповненнях йдуть по десять фігур, точніше розширені, так? А в такому більшому розширенні десь по шістнадцять. Ну, відповідно, і ціна у них різниця. Е, дуже прозорий натяк, одне із перших речей, які ми зустрічаємо. Це така красивий вкладиш, який розказує нам про доповнення до цього розширення. Це, здається, до речі, най... Ну, по-перше, це невелике розширення, а по-друге, це найменша кількість доповнень до нього випущена, того всього-навсього три коробки, які нам пропонують дозібрати, щоб мати можливість повноцінно грати і проходити тут кампанію. Кампанію, нагадаю, кожен раз ти проходиш по-різному, але просто ти часто зустрічаєш якихось героїв із додаткових місій. Тому краще не токени такі, не, не дерев'яні картоночки використовувати, а вже взяти собі доповнення до цього розширення до основної гри. Ну, не все так страшно насправді, як виглядає. Три доповнення — це небагато. Ну, а по цінам нагадаю, що звичайне таке доповнення з одною фігуркою десь від п'ятнадцяти до двадцяти євро, десь, скажімо так, може коштувати. Ну, а такий десь від сімнадцяти до двадцяти п'яти євро в середньому. Ну, якщо, так би мовити, не накручують сильно.
Ну, по стандарту вони тут кладуть вкладиш, в якому розказують про інші свої ігри, зокрема Star Wars Armada. Теж, до речі, мені цікаво було б таке. Ну і інші якісь менш відоміші настолки, ікс ком і так далі. Ну, і карткові ігри. Це все Fantasy Flight Game, все, що вони роблять, вони рекламують. Звичайно, що тут йдуть в коробці герої. Тут їх аж два. Так, ну, наклеєчки зрозуміло. Вони йдуть з номерочками, номер шість. Це щоб ми розлічали, це якщо ми не фарбуємо. І так, Біф Бодрік, чувак з важким кулеметом. І Саска Тефт. Ну, дуже відомі персонажі. Е, так, я собі придбав ще отаку чудову штучку. Вона м'якенька, щоб сортувати, як воно все тут всередині виглядає. Рекомендую брати саме м'яку, тому що тверду, мені здається, що якщо ви фарбуєте, то вони будуть потім, фарба буде від-, відпадати. Глянемо на головних героїв. Отак виглядає оцей Бів. Ну, прикольна штука у нього в руках. Скажімо так, не найгірший з ноунеймів. Цікаво буде подивитися його характеристики да пограти місії. До того ж вони ввели нові стани. Отак виглядає нова героїня із цього розширення. З бластером і в руці, не знаю, якийсь планшет, щось, щось на це схоже. Так, як ти хочеш, щоб тебе... О. Так, невелика косичка. Ну, скажімо так, не найгірша. Але бувають і кращі, скажімо так, героїні. І, значить, дві різні фігури, по чотири кожної. Це супротивники. Так виглядають таскени. В принципі, деталізація зброї у них дуже і дуже класна. Я так підозрюю, що, мабуть, вони б'ються тільки впритул. Але, якщо чесно, то ще не знаю, тільки буквально от розбиратимемося. І ось так виглядає штурмовик з важким бластером. От, прицільно стріляє. Ну, але, в принципі, я думаю, що можна буде придумати якісь конверсії із ним. І також йде, от бачите, з додатковим спорядженням позаду.
Також тут є стани, всякі інші токени, демедж. Отак виглядає зараз доповнення до цього розширення. Це жетончики, з якими ви можете мати справу, тобто ви можете проходити кампанію, а замість фігурок викладати на стіл такі штуки. Так би мовити, не обмежити себе. От тут їх чотири штуки із трьох доповнень. Зрозуміло, йдуть характеристики на них, картки, потім команди, ой, картки класів, інших задач і, відповідно, на героїв. А також тут, я так розумію, нововведення це, це чи прилади, да? Я так розумію, це прилади. Бо він і в деяких доповненнях йдуть додаткові дроїди, які ви берете з собою для виконання якихось завдань. А це, я так розумію, якісь прилади. Шкода, звісно, що вони не модельками зроблені, а просто якимось жетончиком. Але, ну, вже ж так придумали. Ну і, звісно ж, шикардосні поля. Оце, мені здається, сама впізнаваема річ, яка є серед, серед, скажімо так, шанувальників е, старої трилогії. Це ж бар. Десь тут застрелили Грідо, здається так. І от ви можете залізти на бар і розливати за імперців. Отак воно приблизно виглядатиме. Їх тут небагацько, ну так, це те, що інше. В общем, небагацько їх тут, але трохи є. Можна, так би мовити, додати до основної частини гри. Вони йдуть, як завжди, двосторонні, якась цікава зала, а це, здається, всередині крейсера. Платформа, де роздають задачі, тут працівники крейсера. Так, розглянемо фігурки трош-, трошки ближче. Ось так виглядають всі разом фігурки. А ось так виглядають жетончики, які вам краще, скажімо, докупити, тому що тут є що? Один з найкращих полювальників за головами в галактиці. Ітого у нас чотири фігурки з важким бластером. Сподіваюсь, вони будуть крутезно стріляти.
Хоча я вам скажу, що в цій грі, до речі, штурмовики не так уже й погано мажуть. Точніше, не так уже й мажуть. От. А якщо ще й буде важкий якийсь бластер, це буде цікаво. Цікаво буде спробувати їх іще просто без місії, а сам на сам, так би мовити, толпа на толпу. От, зіграти. Є такий режим. Нагадаю, до речі, що у них дуже багато різних режимів. Крім місії, є ще гра для одного, коли ви через додаток граєте, потім скірміш, коли ви просто кладете на карту, ну, збираєте свої, свою армію з двох сторін, і навіть до чотирьох гравців, тобто чотири різні армії можуть бути представлені. Ну і відповідно ж, найголовніше це пройти кампанію. Але я поки стараюсь спочатку пройти головну кампанію із основної гри, а тоді вже додати якісь розширення і розбиратися тут з новими станами і всім іншим. Так, ну, маловідомі герої. Звичайно, замість них двох я би з радістю би тут знайшов би оцих двох друзів, чи ще кого, чи Джабу. Тому що, як не крути, а палац Джаби намальований на цьому розширенні. Було би круто, але нема. Тому це невеличке доповнення на десять фігур. Але тускени, як на мене, виглядають, ну, прям дуже круто. Єдиний, звісно, мінус це в тому, що їх буде дуже важко зробити в різних позах. Уж занадто вона така статична для зміни. Тому що у них дуже багато одягу і все інше. Ну, але ми все одно спробуємо дещо урізноманітнити їх. Звісно, до них іще би, звісно, що можна було б банту зібрати з тускенами. Хоча вони якби входять до іншого розширення, але дивлячись на них, скажімо так, думаєш, що треба було б пошукати. Отак воно виглядає. Затягувати не буду. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписки. Давайте спілкуватися у коментарях. Побачимось!